Отже, дорогі браття і сестри в Христі, продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо вже 80-й псалом. І у цьому псалмі я би хотів з вами пороздумовувати на таку цікаву тему, тему відновлення. Тому що саме і в 4-му вірші, і у останньому 20-му вірші цього псалма ми якби чуємо такий заклик молільника саме про те, щоб Господь приходив і відновляв нас. Чуємо тут: «О Боже, віднови нас, засяй Твоїм обличчям і спасемося». Тобто, і ми бачимо, що вже в цьому вірші, так само так звучить саме і 20-й вірш, і ми бачимо, що наскільки потрібна віднова людині, і це десь пов'язано навіть із нашим спасінням. І знаєте, коли роздумовую над цією темою, темою віднови, то як так дивлюся кругом себе у світі і щодо людей, щодо природи, щодо інших речей, які нас оточують, то майже все потребує відновлення. Візьмімо, до прикладу, наші смартфони, які ми маємо, або якісь операційні ці всі системи, які є в наших смартфонах, інших таких гаджетах, так? Тобто вони завжди потребують відновлення. Один раз, я пам'ятаю, коли я задав одному своєму знайомому запитання, що, ну слухай, а для чого це все відновляти, якщо воно якось, але якось так і працює? Навіщо там нові Windows встановляти на комп'ютер? На що він мені відповів досить, досить такою цікавою відповіддю, каже: а для чого ти купуєш нове взуття? Ну, бо старе вже є зношене, вже є недобре. І тому потрібна десь, розумієте, віднова абсолютно у всьому. Ну, і так само, коли ми дивимося на нас, на наше тіло, скажімо так, нашу фізіологію, да, і так само, особливо, коли ми десь там захворіємо, чи коли на нас прилипне якась лишня зараза, так, тобто лишня якась річ, яка не потрібна для нашого тіла, наш організм потребує відновлення, тобто потребує лікування. Потім маємо такий само добрий приклад, я думаю, для багатьох для вас це відомий приклад, що ми постійно є оточені відпочинками. Тобто тиждень має свій там той день чи два відпочинку. Потім так само в місяці, так само протягом року, кожен рік сім'я старається йти десь відпочивати, тобто в якомусь розумінні відновитися. І навіть, якщо читаємо створення світу, то навіть сам Господь, так, він встановлює як сьомий день, як день відпочинковий.
І тому, бачите, цей відпочинок, він може нам десь слугувати як відновлення. Але коли я питаюся і себе, коли роздумовую над цією темою відновлення, то так само щодо нашої душі. Тобто ми мусимо зрозуміти, що ми потребуємо завжди цього відновлення. Чому так? В чому є проблема? Чому ми потребуємо цього? Тому що до нас, як до фізіологічного тіла, так, до нас може прилипати різна зараза, так особливо щодо душі і до нас, як духовних осіб, дуже часто може прилипати різна зараза. Ми можемо назвати цю заразу таким словом, як гріх. І тому постійно ми маємо цей вірус, так, вірус гріха, і ми постійно потребуємо цього оновлення, тобто відновлення. Але що є цим відновленням для нас? І перше, що би хотів так пригадати, коли я дивився і інші переклади, скажімо так, цього стишка, то деякі переклади на це слово «віднови нас», тобто на слово «відновлення» або «обновлення», то є один із перекладів каже «поверни нас», тобто «заверни нас». І потім так само в цьому псалмі є той приклад пастиря, який іде і сокотить свою отару, і коли бачить, що хтось із вівців, так, не йде туди, куди має бути, то він обертає, якби завертає тих тваринок, які йдуть не туди. Для мене це дуже знайоме, тому що у дитинстві, в свій час, я з дідиком, вже покійним, дуже часто пас, скажімо так, череду, у нас так назвали череда, тобто десь приблизно 50 корів. І не один раз було так, що треба було завертати корову, щоб вона не загубилася, тобто щоб вона навіть в якомусь розумінні не загинула. Тому дивіться, для того, щоб і на духовному рівні ми не загубилися, щоб ми не пішли туди, куди не треба, нам потрібне це свого роду відновлення, оновлення, тобто позбуття себе гріхів. Тепер, яким способом ми це можемо робити? І я, роздумуючи сьогодні над цією темою, я би так собі вибрав такі два способи. Більш такі постійні і, можемо казати, більш рідкісні, так, способи. І коли говоримо про цей рідкісний спосіб відновлення, то думаю, що дуже часто для нас може бути корисно, щоб ми відновилися через якісь реколекції, через якісь проповіді, через якісь такі різні речі.
Чому це важливо? Тому що коли ми є на якихось реколекціях, чи слухаємо якісь проповіді, чи щось подібне робимо, то дуже часто пригадується нам саме там, і там ми можемо пізнати в те, що ми можемо у собі побачити, що ми йдемо неправильною дорогою, або можемо побачити, що в нас є якийсь той духовний мусор. Тобто через проповіді, через навіть читання Слова Божого, через такі певні, можливо, більш глибші реколекції, які ми час від часу маємо робити, ми можемо пізнавати якраз от корінь проблеми. І потім, як ми знаємо корінь проблеми, <clears throat> то ми знаємо вже потім, що треба з цим щось робити. І саме цей вірш, він так само нам підказує. І цей псалмоспівець, він підказує, що робити. Ну, звертатися до того, хто може нас відновити від цього. Потім другий спосіб, я би його назвав більш постійним, через який ми можемо відновлюватися, це сповідь. Це постійна сповідь. Папа Франциск, він рекомендує хоча б сповідатися раз в 2 тижні. Тобто хтось говорить, що достатньо там десь раз в місяць. Але я більше прихильник того, що сповідатися треба тоді, коли ми відчуваємо, ну, справді, що це потрібно, але справді десь думаю, що не рідше, як там раз в місяць або раз у 2 тижні. Тому це дуже важливо. Це важливо, бо якраз святі отці говорять про те, що коли ми не роздумуємо про свої гріхи, а сповідь нас спонукає це робити, то ми тоді просто забуваємо, якби, розділяти. Ми забуваємося і втрачаємо цю здатність розділяти, що є добре, а що є погано. Мені дуже подобається на рахунок, якби так, сповіді, цих висловів про гріхи, бачення своїх гріхів, чому це важливо бачити, саме думку святого Августина. Святий Августин каже, що коли ми помічаємо свої гріхи, коли ми з ними боремося, коли ми щось з ними робимо, тобто, то ми уподібнюємося цим самим до Бога. Тому що Господь, Він ненавидить гріх, тобто так, Він боре гріх. І тому так само, якщо ми так робимо, то ми уподібнюємося до Нього, тобто ми стаємо як Бог. І тоді ми здатні якби розділити оце добро, це зло. Тому, коли ми приходимо до сповіді з своїми гріхами, скажімо так, з тим своїм мусором, то в якомусь розумінні ми робимо цей жест відновлення. А точніше, Бог робить у нас цю дію відновлення. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю, щоб ми мали цю звичку. Я бажаю, щоб ви мали цю звичку постійно робити ці речі, речі відновлення, перезагружатися, робити так, щоб Господь завжди мав, скажімо так, нагоду нас обгорнути, нас навернути, коли ми йдемо не туди. Тому я бажаю собі, я бажаю всім вам, щоб ми завжди були у кошарі пастиря правдивого, вірного, тобто самого Бога, і щоб ми не губилися звідти. А якщо десь так стається, що і губимося, щоб мали відвагу, мали Святого Духа і могли прийти, взивати до Бога, що: «Господи, віднови нас, заверни нас, пригорни нас і не пускай нас за, скажімо так, за ту огорожу, поза якою нема спасіння». Слава Ісусу Христу і всім Божого здоровлячка!